Учні Хомутинецької гімназії завітали до Вінниці. сорок п'ять дітлахів приїхали до обласного центру в рамках проекту «Дитячий батальйон», ініційований благодійним фондом Миколи Філонова «Український Альянс» за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». З самого ранку дітлахи з села Хомутинці відвідали Подільський зоопарк. Вони із задоволенням контактували з тваринами, робили фото, щиро раділи відпочинку та ділились враженнями.
Мені саме більше сподобався ведмідь, тому що він підходив до нас, він був дуже дружелюбний, ми з ним сфоткалися.
Вінницький Подільський зоопарк є контактним. Відвідувачі можуть погодувати та погладити тварин. Серед мешканців зоопарку є верблюди, вовки, ведмеді, олені та навіть кенгуру.
Е, Я не вперше в Подільському зоопарку. Я бачила а, багато різних цікавих тварин. Це були і гепарди, е, і ягуари, це були різні пташки, це були папужки, які мають свій е, такий галасливий настрій. Е, Це ведмеді, які ем, часом сонні, часом такі веселі. І всі вони дуже красиві і дуже мені сподобалися.
Подібні подорожі для маленьких мешканців Вінниччини благодійний фонд влаштовує регулярно. Особливу увагу приділяють дітям військовослужбовців та загиблих захисників України. Екскурсії та подорожі спрямовані на те, щоб розвантажити дітей, подарувати їм маленьке свято, приємний відпочинок та гарні враження.
Добре, що фонд Миколи Філонова турбується про наше майбутнє, про наших дітей. Це досить важливо на наш час, так як діти у період війни досить складно переживають певні події, певні новини. Вони також мають хоча б на частинку, хоча б на один день поринути у світ дитинства, таке, як воно має бути.
Благодійний фонд Миколи Філонова «Український Альянс» влаштував велику розважальну програму для дітлахів. Після прогулянки в зоопарку школярі завітали на обід у McDonald's. Вгамувавши апетит, дитячий батальйон вирушає до кінотеатру «Сінема Сіті» на перегляд мультфільму «Гарфілд у кіно». Супроводжуючі групи зазначають, що такі заходи мають великий позитивний вплив на дітей та дають можливість відволіктись від війни підростаючому поколінню.
Ми живемо в такий час, є люди, які захищають нас і дарують моменти дітям в житті, яким дійсно потрібно відпочивати, хоча б трішечки відволіктися від буденних моментів, особливо таких як повітряна тривога і бомбосховище. Тому я думаю, що дійсно такі заходи потрібні для наших діток.